Ми стали свідками виконання пророцтва про те, що Бог збере євреїв і закінчаться часи язичників. Відновлення Ізраїлю в 1948 році є прямим доказом, що часи язичників закінчуються і незабаром друге пришестя Христа. І при другому пришесті Христа євреї приймуть Ісуса Господом та Спасителем. До цього моменту відбувається низка подій, коли Антихрист збере війська і піде на Ізраїль. З Антихристом зберуться країни Сходу, щоби піти війною на Божий народ. Але сам Бог Ісус Христос прийде і розтрощить всі ці війська та Антихриста. Ісус вперше прийшов як Спаситель, вдруге прийде як суддя, і все зло на землі буде покарано. Тому дуже небезпечно бути на боці зла, війни, терористів та вбивць. Всі, хто проти Божих проектів, всі, хто проти Ізраїлю, будуть покарані.